В історії міста Павлоград було декілька паводків, але одним з найсильніших був паводок 1964 року. Внаслідок цього паводку було зруйновано чимало будівель в місті Павлоград і була затоплена значна його територія. Наслідком притоку талих вод стало підняття рівня води в річці Вовчій до 4 метрів 95 сантиметрів. А в деяких районах міста вода піднялася настільки, що над водою було видно тільки дахи одноповерхових будинків. Як правило, на дахах і знаходилися потерпілі від повені в очікуванні порятунку. Для боротьби з наслідками паводку було відправлено техніку, таку, наприклад, як машини-амфібії, гвинтокрили, вантажівки і, звісно, човни. Долучилися до місії порятунку і небайдужі жителі міста, у яких були човни. Деякі постраждалі намагалися врятуватися самотужки, використовуючи при цьому імпровізовані плоти та навіть дерев'яні меблі. Евакуйовані у безпечні райони міста постраждалі отримали продукти і необхідні речі. Все це спочатку доставляли гвинтокрили, а пізніше вантажівки. Після того, як небезпека минула, постала проблема розселення постраждалих жителів міста і, звісно, відбудова споруд. Для цього з міста Дніпро, раніше Дніпропетровськ, було відправлено групу будівельників із технікою і матеріалами. Після цього була побудована гребля, яка значно зменшила наслідки паводку 1985 року.